Автомобільний тепловентилятор на сто п'ятдесят ват може використовуватися як дуйка, яка дує теплом, а може як звичайний вентилятор. Обігрівач салону. Така коробочка, таке пакування. Все просто. Це остання штучка, тому знаходиться в категорії розпродаж. Тому така низька ціна, як ви бачите, товар абсолютно новий, нічого йому не бракує. Ось так виглядає він всередині, нагрівальний елемент. Можна його покласти десь на торпеду, чи покласти собі на низ під ноги, або на задній ряд сидінь для пасажирів. Довжина кабеля це спокійно дозволяє. Довжина кабеля приблизно метр. Працює від прикурювача. Тут він включається. Середній режим це виключити, вліво-вправо, холодний, гарячий.